Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Дуже коротенький розклад. Сьогодні День Соборності України. Вітаю глядачів каналу Хай Таро. Я зробила прогноз, що очікувати українцям, чи буде це дійсно свято після зустрічі в Давосі і які випали карти. Розбите серце, блискавка, заздрість, очікування, королева жезлів, шістка мечів, шістка кубків. Я сумніваюся, що в Давосі, так як пишуть в новинах, вирішили щось дійсно конкретне про завершення війни. Маловірогідне. На жаль, ось ця карта символізує просто як Україна побита ракетами, обстрілами, досить таки погана жорстка ситуація. Чи готуються нові обстріли? Так, готується. Готується новий ракетний терор, новий терор дронами. Не знаю, чи за Орешник тут йде мова, тому що немає на картах прям так, чи Орешник, чи не Орешник, але тут показується досить таки жорстка атака. Коли це буде, я думаю, що найближчими днями, а можливо і в сьогоднішню ніч. Тому будьте пильні. Якщо брати по шістці мечів, сімки кубків, дуже постраждають області там, де аеродроми, тобто це захід України, особливо там готуйтесь Старокостянтинів і інші області, де аеродроми, Конотоп також. Це все відома інформація, це я не розкриваю якісь дані, це мої припущення. На картах не пишеться, де саме буде обстріл. По шістці мечів із шісткою кубків, точніше сімкою кубків, я можу сказати, що це там, де аеродроми. Далі, там, де вокзали, залізниця також, де буде страждати, там, де порти, тобто це південь України, Запоріжжя, Одеса, Херсон, Миколаїв, Дніпро. Будьте особливо пильні. Щодо Києва, також, якщо тут так подивитися, чомусь мені на думку прийшла Родина мать. Так що бережіть себе, хай в ваші домівки якнайшвидше прийде світло. Хай у всіх моїх добрих глядачів, хто добре до мене відноситься, все буде добре. І знаєте, незважаючи на те, що в нас немає світла, немає тепла, але головне зберегти в собі добро. Не хейтіть те, що не варто хейтити.
Якщо ви живі, то це вже великий подарунок вищих сил. А світло і тепло з'явиться. І робіть хоопонопоно, щоб воно з'явилося швидше. Не включайтеся в хейт пісень, інших підбурювачів, підстрікателів. Вони все це роблять для того, щоб відвернути увагу. Замість того, щоб говорити реальні, об'єктивні речі, хто винен в тому, що немає у нас захисту енергетики, дуже класно перевести хейт на Тіну Кароль, наприклад. Обговорюйте всі це замість того, хто дійсно винен, чому у нас немає світла і тепла. Єдиний, хто в усьому цьому винен, це, звісно, окупант. І всю агресію направляйте туди, тому що Київську Русь зруйнували міжусобиці. Ніхто українців не може перемогти, тільки українці самі себе зсередини можуть зруйнувати. Тому я бажаю моїм глядачам залишатися розумними, пильнувати свій внутрішній спокій і робити все, щоб енергетично якнайшвидше у нас було світло, тепло і всі комунікації. Дякуйте енергетикам, які працюють на виснаження, дякуйте Богу, вищим силам за те, що ви живі, тому що поки живі, можна все виправити. Ось що я вам хотіла сьогодні сказати. А щодо обстрілів, будь ласка, будьте пильні, тому що після зустрічі в Давосі, День Соборності України, ви знаєте всі, що в такі дні Путін постійно вітає Україну своїми ракетами. Звісно, вітає, слово взяти в лапки необхідно. Будьте пильні, хай у вас все буде добре. Ще раз вам цього бажаю.